Квітуча троянда. Серія «Скарби Сходу». Вже 7 років з нами немає прекрасного перекладача Романа Гамади, але його справа триває і з'являються все нові й нові книги, які він переклав. І перед вами новинка «Квітуча троянда». У цій книзі зібрано найкращі зразки середньовічної перської прози, коріння якої сягає глибоко-глибоко в давнину. Перебуваючи між двома культурними світами, індійським класичним та арабським, перська література витворила неймовірно дивовижний сплав фантастики та пригодницького елементу. На іранському народному ґрунті пишно розквітнули чарівні любовні історії, герої яких царевичі, принцеси, а також прості збирачі хмизу, майстри, кравці, цеглярі та плетільники. У народному середовищі стали надзвичайно популярними і так звані міські новели, яких змальовано іноді з великим гумором побут та звичаї середньовічних мусульман. Як відомо, перські казки й оповідки, а точніше казки індоіранського походження, становлять найдревніше ядро знаменитої книги «Тисяча й однієї ночі», своєрідної енциклопедії казок, яка остаточно сформувалася на рубежі 16-17 століть. Власне, пропоновані читачеві вибрані перські оповідки та казки і є отією основою «Тисячу та однієї ночі». Тому ж подивимося детальніше, що ж є у цій книзі. А тут є дуже-дуже-дуже багато всього. Погляньте лишень. Шейх Санан і повелитель джинів, місто мертвих, оповідь про Пері Шахзаде та три загадки, про юного Шахзаде, доньку єменського шаха та старигана Мулу Хасана, семеро каландарів, юнак Цегляр та багдадський халіф, Малік Зузан, про двох братів та скарб, знайдений в лазні, легенда про чорну та білу змійки, Сон рибалки та чудесне перевтілення, Вовк і лисиця та багато, багато, багато казок, які ви десь-десь чули, щось таке подібне у вашій пам'яті є, але оригіналу ви точно не читали. Прекрасний переклад Романа Гамади у цьому виданні, яке адресоване широкому колу читачів. Отож, серія «Скарби Сходу», «Квітуча троянда». Будь ласка, не прогавте цієї книги. Навчальна книга «Богдан» дуже і дуже рекомендує.